Всіх вітаю на каналі Крихітка Дача. Сьогодні насправді такий весняний день. Ці мої крокуси відкрилися. Просто неймовірна краса. Зараз далі вам покажу трішки відео, що засняла. Ну просто неймовірно. Які ж вони маленькі та гарненькі. Пташки співають, сонце світе, аж радісно на душі. Сьогодні дуже-дуже тепло, але за рахунок того, що немає вітру. Він буде, але трішки пізніше. <laughs> Сьогодні хочу я обробити дерева, зробити другу обробку. Буде в мене бакова суміш. Потім далі покажу. Хочу також висадити свою другу посилку, яку замовила, вам покажу. От. Але в першу чергу потрібно обробляти, бо на наступному тижні в нас передають дощі. І подивіться на цю красу. Зараз я вам покажу. Гляньте, як гарно. Справжня краса. <laughs> А тут взагалі яке різноманіття. Ой, клас. А ось подивіться на цих жовтих красунчиків. Так гарно виходить. Осінню обов'язково буду досаджувати ще крокуси.
У нас були морози до мінус 4. І добре, що я все ж таки повкривала свої тюльпанчики, що нічого не померзло, бо дуже переживала за них, але начебто все добре. Так, тут ще іриси не квітують, тільки всходять. Буду влітку переробляти цю клумбу, бо бур'ян потрібно вкривати агротканиною. А так взагалі, ну просто краса. Які ж вони гарнюнькі. У мене немає слів. Просто. Станція не робить, і я забула взяти воду з дому. Є всього-навсього 10 літрів води. Оце наскільки вистачить, настільки буде. Може, сусіда якогось виловлю. Так, спитаю за воду. Оце вся вода. Я думала, в нас тут вода є. Чоловік не сказав нічого. Зла. Так, чим я буду зараз обробляти? У мене є хорус і в мене є актара була. І де вона ділася? В іншому пакетикі зараз візьму. І актара. Змішаю і зроблю таку бакову суміш не на 10, а на 8 літрів. Сьогодні буде гучно. Чоловік там пиляє дрова. Так, актару я все ж таки не взяла. Взяла Енджіо проти шкідників. Це від хвороб, а це проти шкідників і від хвороб. Ось так. Буду бакову суміш зараз робити і оприскувати на що хватить.
Да, сьогодні гучно. Обробила, але не всі. Не обробила ось цю грушу, бо в неї плоди такі собі, знаєте, нам не дуже подобаються. Першочергово, що обробила, це яблуні, ось цю грушу, бо вона взагалі у нас бідна якась така хвора. Симиринку, абрикос і там, де чоловік, груша. Звісно, мені не вистачило, я так намагалася розтягнути ці 10 літрів, але <laughs> мені б ще десь, 15 літрів краще було б. Ну, нічого. Вважаю, хоч трошки це вже буде краще, ніж взагалі нічого. Так, тепер зараз вам покажу свої нові рослинки, які я замовила. Це знов примула буде. Надо тільки вирішити, куди її посадити. Я думала посадити, знаєте, де? Ось під тією яблунькою або під цією грушею. Але в мене там брунери, але взагалі їх щось не видно, я не знаю, вони на зиму пропадають, а потім як знову відроджуються. Чи це вони в мене <laughs> взагалі вимерзли, я їх не побачу вже. От, не знаю, зараз подивлюся. Ой, які гарні квіточки жовті там квітують. Все ж таки супер. Ці весняні квіти настрою додають. Так, добре, спускаюся донизу і буду вам показувати. Так, це в мене примула японська. Ось така. Діляночка одна, друга, чотири великі, а одна така більш менша. Не знаю, ось це щось. Це ще одна ділянка чи ні. Ну, посаджу. Зараз посаджу швиденько, та й все. Ось, вона така мені сподобалась тим, що вона дуже цікава. Вона як таке коло, і квітне спочатку перше коло, потім друге, третє, четверте, п'яте, і за рахунок цього вона довго квітує. Ось такі корінці по 35 гривень одна ділянка. Друга моя посилочка теж з примулами. Це примула зубчата. Вона дуже-дуже гарна, хто не знає, її квітконоси схожі на такі <laughs> маленькі чупа-чупси, але вони досить величенькі. Взагалі ця примула, вона така широка, розростається десь до 40 сантиметрів листя. І квітконоси 25-30 сантиметрів також є. Це дуже гарні. Я вперше її побачила Коли була в Празі, в одному із парків, дуже гарний парк, і там я її побачила. Вона мені так дуже запала, і чомусь, знаєте, такий в мене пунктик був, пунктик з моїх побажань. Ось, я знайшла на OLX, замовила 5 штучок. Ох, чоловік пиляє. Кожна з них вартувала 35 гривень. Примула полюбляє затінок, таке розсіяне світло, щоб вона була не пересушена, і полив, і дренована почва, щоб була земля. Тобто я при посадці додам в землю трішки в ямку, в лунку пісочку. Так, і ще зараз я замочу її в корневині. Це обов'язково потрібно зробити. Гляньте, які гарні, тут навіть і квітконос є <laughs> маленький, і ось такі класні. Думаю, куди краще посадити. Можливо, або сюди, тут такий затінок, або навколо тієї яблуньки. Ну, не знаю, чи буде їм там гарно. Напевно, поки що посаджу ось сюди. В мене тут зростає м'ята. Вибачаю за звук, але потрібно пиляти <laughs> сьогодні. Тому ось так. Так, підготувала я свої ямки, вирішила дві посадити ось тут в мене є містечко, і з тієї сторони тут груша і затінок. І он там, де в мене росте м'ята, також три ямки посаджу. Ось такі я їх вже пролила, тому буду зараз саджати. Так, ну що, я вже посадила. Зараз ще замульчую. Ось такі вони в мене крошки. Сподіваюсь, вони приймуться і будуть гарно квітувати. У нас обіцяють дощик на наступному тижні з вівторка чи з середи. Тому зараз хочу я навколо дерев насипати карбаміду і підкислити лохину. У мене такий підкислювач є. Це звичайний карбамід. Буду навколо дерев розсипати зараз. Я прям сьогодні в ударі. <laughs> Ну, перш ніж посипати добрива, я вирішила навколо дерев підпушити і буду розсипати. Також, ну не знаю, може хто знає, може ні, як розрізнити аліум від інших цибулькових. Можливо, це не всі так аліуми, але дивіться, бачите, він на кінці такий ніжно-ніжно рожевий. І в мене всі аліуми, які є, вони такі рожеві і більш сизого кольору. Тут же величенькі. Там саджала. Я тут прополола трішки. А ось тут, де я не полола, бо тут тюльпанів багато сходить, я вже не можу. Сапа відскакує. <laughs> Дуже шумно. Ви зрозуміли, тут же сапа відскакує, все, вже не вдовбиш. Тому дуже потрібно, дуже важливо вчасно обробляти землю. Бо якби я ще захотіла тут прополоть, то я б вже нічого б тут не зробила. Так, я вже попідсипала, ще знайшла в сараю себе добрива різні. Прикрила я, якщо там видно, під черешнею прикрила, господи, примули. Тирсою прикрила, бо ще обіцяють морози. Начебто сьогодні в неділю повинні бути останні. Я вчора обновила прогноз погоди і вже ще 2 дні будуть морози. Прикрила ось тут, де коробочка, лютик свій, бо він такий нещасний, бідний. От, шкода, понакривала. І добре, що я понакривала ось ці примулки, вони себе дуже гарно почувають, такі начебто зелененькі, все добре з ними. От, так, основне я на сьогодні зробила. Покропила, посадила і піддобрила. <laughs> Так, все зробила, що задумала. Тепер беру в руки сапу та гайда працювати, бо є де ще пополоти. У мене тут і тут діляночка.
З боку сарая не почата. І хочу ще біля я працювати над цією діляночкою. Потім вам покажу, як буде після. Зайшла в будиночок, бо тут єдине місце, де більш-менш тихо. Хочу зараз зробити перші свої посіви. Одразу відкритий ґрунт посію. Температура буде плюсова, пару днів мінус, але нічого страшного. Пару рядочків. Не все буду висівати, а трішечки на пробу. Спробую такий ось малиновий шар, матадор та одеський кучерявець. Ну, взагалі, одеський кучерявець, він такий завжди всходить і з ним ніяких проблем немає. Тому зараз йду і буду висівати. Зробила три рядочки ось такі, ось таким приладом. І туди буду засипати. Три види у мене якраз три рядки буде. Потрошки. Так, все насіння я внесла, тепер обережно грабельками так підсипаю. І все. Чекаємо урожаю. Так, я там вже попрацювала, чоловік он цілу кучу дров напиляв сьогодні. Он бідолашний <laughs> вже втомився. І погляньте, скільки тут в мене хмелю. Не в мене, а у сусіда. Це капець. О, потрібно знову прискати, прискати. Дуже гарне сонечко сьогодні світить, протравила полуницю, дерева, все, що запланувала, все зробила. Сьогодні дуже гарно попрацювала, ще пройшлася по місцях, де вже полола. Дуже добре повигрібала вон все. Супер. І чоловік молодець, гляньте, як кучу розібрав. І в мене тут звільняється ще місце. Воно тут дуже добре сонячне. Тому наступного разу займуся цією діляночкою. Ось так. Всім гарного дня. Хотіла сказати тихого, але вже сирени виють. Ми збираємося додому. <laughs> Кітька он сидить якась. Класно. Тут уже і посіяла, і там все гарненько прибрала. Зараз вам швиденько покажу. От, то мій виноград ще прикритий. А тут я все пересапала, повигрібала. І вже тепер все гарне. Супер. <laughs> Ми вже збираємося додому. Зараз такий гарний тихий вечір. Світить сонечко. День просто був чудовий. Дякую, що були зі мною цього дня. Всім гарного настрою і до нових зустрічей!